Це кричуща проблема.
Інвалідів.
Це не то, що кричуща, це, це не знаю. Ну, проблема, велика проблема. Яку ніхто не вирішує і навіть не збирається вирішувати. Не, це не тільки з пандусами, це і взяти навіть е, оці е, тротуари, де неможливо проїхати. Це... І прямо це біля Білого дому є, оці плитки. Ви по тих плитках проїжджали? Проїжджали по тих плитках біля Білого дому?
По яких?
От де є парк той, і збоку е, плитки ті. Ну, площа та є.
Ну, от ти маєш на увазі біля хреста?
Да. І як?
Приїжджав вже.
Вам от у вас великі колеса, але ви проїжджаєте без проблем. А я не проїду.
Ну, я.
А, і ще от роблять ем, тротуар, да? Бруківкою, ставлять зливні ті жолоба.
Ну,
Вони не закриті. Я, наприклад, по тих жолобах не проїду.
на, на такій коляски важко їхати.
Да, тому що переднє колесо воно тупо застряне і вона не проїде.
Можна і злетіти з коляски.
Я от треба розвертатися задом і задом проїжджати. От які проблеми. Єдиний туалет, це можна в соціальному заїхати, в соцбезі. Знаєте де?
Ну так.
От туди. <laughs> Більше не тут. Ну, що в парку є, але там проблематично.
Ні, ну я, я там те.
Да, але все одно там проблематично.
Ну,
Тому що там двері вузькі, пандуса нема. Це є стандарт. Це є, я не знаю, нехай, якщо у нас вони не знають, нехай їдуть за границею, за границею е, беруть вчаться робити пандуси.
на
п'ятнадцять, двадцять.
тринадцять.
Ну, двадцять ще, ще можна заїхати, якщо хтось допомагає.
тринадцять градусів на, на метр.
Да. Ну і відповідно, і відповідно поверхня має бути відповідна.
Довжини тринадцять градусів.
Тому що переважно дехто зробить пандус і плиткою закладе. Все.
Як, як біля центрального Приватбанку. Центральний Приватбанк, там два чоловіка мене єлі-єлі втолкали по тому пандусу. Так що тут і ще й він плиткою, от як, як Олег говорив, та,
Слизькою плиткою, до речі. Це не, це як красота. Це зроблено для красоти виходить. Плюс,
легше, легше сказати, скільки є, що облаштовані.
ну, вісімдесят відсотків.
Ні, скільки є таких, що облаштовані нормально.
Ну, на пальцях, на руці пальці можна сказати.
Це, це так, Собес, Горком, більш, ну так, більш-менш нормально це аптека Валер'яна коло цього, на, на Стуса. Тут навіть, ну, я ще викарабкаюся.
Він неудобний.
Ні, я ще викарабкаюся на нього.
Він неудобний.
Олег або Люба вже, вже не виїдуть.
Сам ні. За допомогою когось так.
Не виїдуть. Ні, я, я сам виїжджаю, так, так.
Так, так.
Вон ззаді нас, вон є аптека Валер'яна.
Пандус не облаштований.
Він не то, що не облаштований, він,
Сліду... Слідуюча аптека, пандуса зовсім нема.
він неудобний.
О, ні, ну він, значить, не облаштований.
Цей пандус неудобний.
Як, якщо тобі неудобно по ньому піднятися, значить він не є облаштований. Навіть от візьмемо цього заїзд, я, я по ньому виїду, от по тротуару. Е, дівчина вже по ньому не викарабкається, то я точно знаю це. Навіть оті всі, що цей, ну, Богу дякувати, що хоч щось зробили, що можна так більш-менш, бо вісім років тому зовсім ніч, зовсім ніч, ніяких не було цих пандусів. От. Але вони зроблені так, що... А так зроблено, а є відчот, все. А попробувати, щоб виїхати по ньому, я виїжджаю, от там далі напроти палацу пандус, я виїжджаю. Люба вже, вже виїхати не, не може. Тут треба просто, ну, якось переробляти будуть, не будуть, не зрозуміло.
Так само, так само взяти базар. По базарі неможливо їздити. По-перше, єдиний в'їзд в базар, він і то перекритий е, бабками з торбами. Неможливо. І ще їм говориш, дайте дорогу, вони ще, ми тут заплатили, ми тут будемо стояти. Це неможливо. Ми навіть викликали міліцію, міліція так і не приїхала.
Нам...
Ми чекали годину. Мало того, ще якийсь п'яний хамло взяло і наложило.
М,
Бо обклало матами. А ще, ще одна проблема.
ну.
Нема заїздів елементарних під будинок. От під'їзд заїзду немає. Там стоїть бордюр. От я це.
Мене взагалі піднімають передні колеса.
Да, я мушу об'їжджати сусіднім, е, сусіднім під'їздом, щоб заїхати до себе в під'їзд.
Тобто, уточніть, е, желізнодорожній вокзал, зупинки, е, заї- є- заїзди бар'юрів треба робити.
Та все, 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 всюди, всюди.
Уточніть, скажіть свою позицію.
То я і за що й кажу, що всюди треба. Всюди треба переглянути пандуси.
На, на, на железнодорожному вокзалі пандус, е, то
С-
Я там не їздив.
одна назва, що пандус. Зим, зимою там заїхати неможливо, тому що там ще й той сніг, що прибирають, на той пандус, на той пандус кидають зимою.
Я там не їздив.
Це там, де ми з'їжджали до поїзда, так?
Ну, ну, та, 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 та. О, ти це. На автовокзалі туалет для інвалідів не облаштований, нема такого, як, як, як є в других містах, де я, де я бував, що там спеціальна є кабінка для інваліда, він собі там ручки і то все передбачив. Що ще? Ну, я кажу, що тут більше, скоріше цей, а, а є такі парадоксальні ці пандуси, що він то є, але або загорожений перилою, перила приварена, або це, або взагалі рекламний щит на пандусі стоїть.
Так само на вулиці,
Ну, ну от там, там, я ж...
там є, ні, Оця сторона, як саме кінець перед будинком заїзд на цей. Там не можна заїхати коляску. Як би сказати, вон Сокальська два будинок і заїзд на ту сторону, на углі. Там такий ніби пандус. Там його заїхати прямо можна, а направо не вивернути. Наліво. Там не вивернуться.
Ну,
І більше нема де заїхати там.
просто нема, нема площадки для розвороту там це.
Там взагалі немає.
Додайте щодо бар'юр, які не прилаштовані, що вас за- заставляє їхати на дорогу.
Ну от, на, наприклад, тут такі от е, бордюри, такі оце, ну то, ну, я кажу, в, в мене чуть-чуть, в мене чуть-чуть друга ситуація.
Я з трудом виїду.
У мене тут є цей е, більш-менш е, область.
Я можу продемонструвати. Мені щоб сюди я не вийду тут, можу.
Во.
Він, він неправильно зроблений. По-перше, тут заїзд, він різкий підйом йде, я не вийду туди. От дивіться.
По-перше, зараз підножки зачіпляють. Все.
Крупним планом, бачите? Все, я не заїду. От цей угол, він зроблений, а потім йде пандус. Це зроблено для красоти.
Знову ж таки далі. Якщо заїхати туди, ви там не розвернетесь, мало місця, от, от нереально. Бачите, він вузенький. А далі пороги, знову ж таки, пороги не, не проїдете. Хоч би як ви не хотіли. Ну, єдина наша перешкода – це дороги, пандуси.
Це все на її руки йде.
Да, все на мої руки. Тому що я руки і ноги, я мушу всякі бордюри всюди-всюди ми скачемо.
Там підняти, там підняти, там переставити.
Скачемо, тобто на руки, на коляску. Коляска вже варена у нас пару раз, тому що вона, ну, ломиться.
Коляска була вже варена.
З такими дорогами вона ломиться. От і все. Заїхати десь важко. А є взагалі такі магазини або аптеки, взагалі там, де немає пандусів. Вон, аптека взагалі пандусу немає. Хоча аптека для таких, як Олег, для таких от других, що не спроможні собі, має бути пандус, не може.
Більшість прогулки по Червонограді це є по проїжджій частині. Тому що по тротуарах дуже важко їздити. Дуже важко. Там деякі тротуари взагалі, взагалі непрохідні. Тому що яма на ямі. Це страх.
Нам, на мою думку, мені, от, власне, суто мені, моїй сім'ї, мені треба, щоб головне, чоловіка возити, мені пандуси потрібні. Або якщо б він сам, він сам теж не зможе руками куди заїхати, на бордюру. Це саме перше, що нам потрібні пандуси. От таких, як, для таких, як чоловіка.
Ну, під'їзд є, нормально це. Ну як е, заїхати в сам магазин, ми ж теж не, не такі, щоб ми тут теж хочемо якусь деколи таку купити ексклюзивну річ, хоч одну, але щоб вона була, а як, а як заїхати тут?
М, Парадоксально, ну, файно все зроблено, але парадокс є парадокс.
А ви що доповните?
А що тут доповнить? Стіну пробивати і заїжджати. Взагалі я не розумію, як так можна було робити, щоб е, зробити пандус і стіна стояла. Таке враження, що вона з картону зроблена, да?
А що, а, як, а якби з картона, то що, <laughs> проїхала б через картон чи що? Нехай дверцята випиляють і буде добре.
Ні, ну подивись, ну хто таке робив?
Ну так хтось робив?
Не по тверезості, напевно.
Не знаю. Так що тут, тут я думаю, все, все ясно з цим пандусом.
Дуже тяжко. Занадто тяжко. Я не виїжджаю на нього.
Як я, то так, я, я виїду сам, бо я чуть здоровіший. Да, а якщо вон дівчина...
Тут ще перило буде, не переживай.
Ні, ну, ну перило просто має, має бути це. Ні, має бути, пандус має...
То може, може, то мало, мало бути нижче.
Ні, ні, слухай, пандус має бути е, тринадцять градусів на метр на нахил. Тут погодься, що тут більше. От і деякі є такі більш-менш. Ми і бачимо такі, що там і не заїдеш, що він так для отчетності стоїть, да і все. Краще, щоб був трошки пологіший. Я виїду, а хтось буде слабший в руках, він, він же не виїде, йому треба, щоб хтось допоміг, а, а не завжди є кому, і не хочеться кожен раз когось дьоргати, тягати, бо обично, як, якщо хтось з інвалідом ходить, то є е, мати похилого віку, яка його сюди теж не, в, не, в, не випхає. Тут от всього треба трошки якось переглядати, чи не приймати магазини, не дозволяти від, від відкриття магазину, хай переробляють. Або зразу казати, що одна з умов, що має бути витриманий це. Є, є креслення, креслення даються всім. Це, нех, нехай тоді приїжджає комісія, переміряють перед це. Ну, хай, хай рішають. Ми, ми можемо показати проблему, а рішати вже, вже має наше Як то говориться, місь, місь, міське керівництво і наразі все по цьому пандусу. Подивимося на оцей пандус. Хто їм боронив зробити його довшим вздовж, вздовж забору? То, то вже би було б щось на, на людське подібне. Що, що вже можна було б на такій дов-, дов-, довжині заїхати нормально в цей, в цей магазин. А так що навіть демонструвати не хочеться, бо от якщо взяти навіть сам, сам початок пандусу, о, ну куди? Ну тако, то вже це ще з переднім колесом. Якщо без переднього колеса, то воно отакого, отакого зараз стане. Наш, нащо робити якісь, якесь посміховисько? Пандус є, а то те саме, що горшочок з медом. Горшочок є, а меду нема. Ну і все. Так що треба вирішувати то все. Ну, місце є, де, де зробити. Просто красивий, файний, все, естетичний, ну, естетично, але не практично. От тут от теж, е, ну, наприклад, я виїду, а вже хтось другий, другий слабший в руках вже, вже, вже тут не, не виїде. Треба, треба переробляти, робити так, як по-людськи, щоб воно було. Мали доступ люди не так, от, як та дівчина поїхала по, по дорозі, бо вона не може цей, е, тут виїхати, а по дорозі небезпечно їхати. А ще варіантів скільки зараз у нас ганяє. Може або добити, або докалічити, одне з двох. Так що майте на увазі. От глянемо, оце ж хотів би задати питання. Що це таке?
Коротше, він, ж- він, він шапку згубив.
Ще й плюс, плюс перила, перила приварені. Ну, як тут це, то, як, якщо то не дороблено, ну то нехай доробляють, а якщо то це, бо то вже, ну я не знаю, ну рік, може і цей, отакого воно в такому, в такому стані знаходиться і ні, нікуди, нікуди не рухається. Так що і то в більшості магазинів нашого Червонограда є, є ще покруче. Ну, то вже там по Шептицького це. Ну, так от, два швеллера кинуто. Для чого, для кого? Для, для того, щоб лише би відкрити магазин, ну, вибачте, будь ласка, але ми теж солодощі любимо і хочемо поїхати, подивитися, заїхати, обслужитися як нормальні люди, а не як, як тобі таке слово підібрати. <laughs> Деякі магазини влаштовані дзвіночками, виходить продавець. Але в нас є такі люди, що в нас л- ламають ті дзвіночки. Аптека колись була, коло цього, м, нап- напроти церкви е, Пречистої, на, на Старій Шахтерській. Я, я під'їхав, вона каже, ну вже три рази дзвіночок ставили, ламають. Каже, постоїть місяць, раз приходиш, вирвали. Ну, я розумію, що це <laughs> це, але думати треба трохи це. Добренько це все.
Ви сьогодні питали, підняли питання пандусів і, і людей, які не можуть особисто пересуватися по місту. Це всі жителі міста Червонограда. І міський голова повинен думати за це. Я думаю, що це невелика проблема зробити ті пандуси. Це можна за неділю часу зробити по одній вулиці, завтра на другу неділю по другій. І так дивишся, крок за кроком наводити порядок. І з повагою ставитися до них. А так ті люди сьогодні кинуті. Кинуті, вони не на кого кинуті, вони кинуті на свої проблеми. Самі свої проблеми мають вирішувати. Що візьміть, в міському транспорті, міський автобус ні один не, не прилаштований для того, щоб людина з коляскою могла зайти. Ну, що сказати? Би хотілося сказати міському голові, щоб він реагував на всі заяви, звернення. Але сьогодні що бачимо? З чим не звернешся, реагування ноль. І послідня, послідній виконком показав, що сьогодні всі говорили до виконкому, що вон буде новий конкурс, і ми один тих перевізників, які не возили людей по пільгах, вони не виграють конкурс. І що ми бачимо? Мафія перемогла, мафія безсмертна, італіянська мафія хай вчиться в Червоноградської. І сьогодні бачимо перевізників, ті, що були, і далі ті лишилися. Дякую вам. Слава Україні!